П'ятий пункт номеру п'ятсот один. п'ять помножити на два ікс плюс двадцять сім дорівнює чотириста п'ять. Це рівняння ще трішки складніше, ніж попереднє. Якщо ви уважно подивитесь, то тут в нас вже не х, а два ікс. Тому це рівняння вже буде мати три кроки розв'язання. Але давайте діяти поступово. Спершу ми розглядаємо вираз в дужках як одну суцільну невідому величину. Ось таким чином. Отже, в нас множник, множник, добуток. п'ять помножити на невідоме дорівнює чотириста п'ять. Як знайти цю невідому величину? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто чотириста п'ять поділити на п'ять. І що в нас там ми знаходимо? Ми знаходимо, чому дорівнює вираз два ікс плюс двадцять сім. Те, що в дужках, ми сюди виписуємо. Так, виконуємо дію. два ікс плюс двадцять сім буде дорівнювати вісімдесят один. І тепер вже у нас нове рівняння, але зверніть увагу, таке рівняння ми вже розв'язували, схоже на нього, так? І ми вже вміємо розв'язувати такого а, виду рівняння. Тепер за невідому величину в нас буде а, вираз два ікс, ніби він в дужках, ось ця дія множення. Тому я беру нашу пляму і прикриваю тепер саме цей доданок. Міркую таким чином. Невідома величина плюс двадцять сім дорівнює вісімдесят один. Тобто невідомим в нас тепер є доданок. Тут невідома величина була множником, тепер доданок. Як знайти невідомий доданок? Від суми від вісімдесяти одного відняти двадцять сім. Відомий доданок. Тоді два ікс буде в нас дорівнювати п'ятдесят чотири. Ну, і тепер вже, що ми робимо? Множення. У нас дія множення в рівнянні. Множник, множник, добуток, і знаходимо ми тепер невідомий множник в одну дію. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює двадцять сім. Отже, дивіться, де наші кроки? Ось був перший крок, ну це я умовно кроки розподіляю. Так, спочатку у нас ось цей вираз був невідомий, ми знаходили його. Потім другий крок, два ікс було невідомою величиною. І потім вже на третьому кроці ми знайшли безпосередньо, чому дорівнює х. І давайте ще розв'яжемо шостий пункт цього завдання.
п'ять ікс плюс два ікс поділене на два, і це дорівнює двісті п'ятдесят два. Спочатку, перед тим, як розв'язувати, уважно дивимося, що в нас є. А в дужках в нас сума п'ять ікс плюс два ікс. І ми маємо побачити, що це ж подібні доданки, і там, і там х. п'ять ікс плюс два ікс дорівнює сім ікс. Отже, одразу вже на цьому кроці я можу спростити рівняння ще до початку його розв'язку. Так? сім ікс поділити на два дорівнює двісті п'ятдесят два. А тепер знову, незважаючи на те, що тут ділення, це неважливо, яка там дія, сім ікс ми будемо сприймати як невідому величину. І спочатку знаходити її. Тоді сім ікс як знайти? Ділене, дільник, частка. Як знайти невідоме ділене? Треба частку помножити на дільник. Або нагадуємо собі так, шість поділити на два дорівнює три, у нас же дія ділення, тому і тут дію ділення я використовую. Де в мене невідома величина на місці числа шість? А отже, що я маю зробити? Перемножити ось ці дві величини. І саме це я тут і роблю. Тоді сім ікс буде дорівнювати п'ятсот чотири. Так, тепер далі знаходимо х. Тепер невідома величина в нас множник. Множник, множник, добуток. Як знайти множник? Добуток ділимо на інший множник. А отже, х буде дорівнювати сімдесят два.